Глутамати натрію, антиоксиданти, кислота, натрій, олії. Купа всього тут є. Тут склад багатий. Я би такого оселедця з'їв би. Ну, що я зараз і зроблю. 233 гривні, подивіться, що це за каша. Блін, воно реально смачне. Ви зараз будете в шоці? Я сам в шоці. Я вас дуже прошу. Не кажіть, що Клюс просто, ну, не шарить. Ну, воно реально смачно. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс і це рубрика «Клюс дегустує». Сьогодні, як ви вже зрозуміли, головний гість – це оселедець слабосолений в олії. Купили максимально популярні бренди і зараз будемо дегустувати, оцінювати смак, якість, візуал, колір, чи є кісточки, чи нема кісточок. Головний меседж цієї дегустації – це коли у вас вже накритий стіл, або вам треба накрити стіл, запекти курку по моєму рецепту, приготувати купу страв, і оселедець просто, ну, нема часу розбирати, купувати на базарі. Не треба писати «найсмачніший оселедець на базарі». Так, я знаю, що свіжий, класний оселедець найкращий, але зараз не про те. Тому давайте, друзі, будемо дегустувати. Це така <laughs> для мене буде ризикована рубрика. Надіюсь на вашу підтримку, тому бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночок. Ну а ми починаємо.